Займатися оцим питанням розвінчування міфів потрібно тоді, коли для тебе це важливо. От якщо для мене персона Вінстона Черчилля важлива, я фанат, я маю, ви зайдете до мене в кабінет, у мене там 40 книг про Черчилля. І я дуже люблю цю персону, то якщо про нього щось будуть говорити неправдиве, то в мене прямо те щось підніметься, я скажу: слухайте, це міф, це байки. Не малюйте неправдивий образ Черчилля, він був інший, я досліджував, я вивчав. І для мене важливо, щоб про Черчилля думали правильно. То коли для мене Черчилль не є таким дуже важливим, і коли я чую слово Черчилль, я думаю, що це печення, то чи будуть міфи про Черчилля, чи не будуть міфи про Черчилля, та мені якось все, кажуть поляки, все одно на то ж, <laughs> як про нього говорять. Тому найперше це тенденція, коли Христос стане важливим, і людям буде не все одно на оцю персону, яка народилась 2000 років тому назад, тоді ми будемо говорити про розвінчення міфів. Але якщо вже говорити про тих, для кого це важливо, то, можливо, це якраз коли Різдво Христове для нас стає таким, знаєте, милим домашнім святом. Знаєте, така гармонія, таке все миле, ніжне, прекрасне, цей наш Ісусик в яслах, да, оце все таке миле, оці овечка, оце все пастушки оці такі, оці всі ангели, це все так являється, це все так співається, це все так, ну, потішно, мило, гармонічно, так по-сімейному, так ніжно, так по-західному, так гуманістично, так це все людинолюбське. А насправді, коли ми читаємо різдвяну історію, це перше, з чим ми зустрічаємося, з відкиненням.